Події в Україні – найсерйозніша геополітична криза в Європі з часу Балканської війни. Про це сказала Федеріка Могеріні з трибун ООН. За словами головного дипломата Є С, приклад Балкан вселяє оптимізм у розв'язання кризи на Донбасі. Цитую. Через двадцять років після подій у Сребрениці ми бачимо, як далеко може зайти демократія та регіональна інтеграція, якщо ми в них інвестуємо. Кінець цитати. Могеріні вкотре запевнила, що Київ і надалі матиме фінансову та дипломатичну допомогу від Брюсселя.
Threats we face have never been so complex, as you have very rightly said, Secretary General.
Сьогодні криза в Україні вимагає негайного розв'язання, хоча б через кількість жертв і гуманітарну ситуацію.
And they require complex, articulated responses.
І Є С докладає задля цього всіх зусиль. Ми продовжимо реалізацію Мінських угод і вже робимо це, надаючи фінансову підтримку місії О Б С Є.
The time when superpowers thought they could split the world into spheres of influence is long gone.
Євросоюз також засуджує незаконну анексію Криму як порушення міжнародного права.
We should all realize that. The number of regional and global actors has multiplied, and none of them can realistically aspire at facing challenges or truly benefiting from opportunities alone.
Наша політика щодо України зрозуміла. Ми хочемо припинити конфлікт. Ми маємо припинити конфлікт і забезпечити територіальну цілісність України. Але ми також повинні бути певні, що Україна стане функціональною державою, яка поважає прагнення свого народу.
We need cooperation more than ever. The new global order will be multilateral or will not be.